Чікс, всім привіт. Варфоломей Продакшн по заказу кінокомпанії. Як хранитель парку, охоронник парку. <laughs> Передаємо всім привіт. Так що перша ямочка і вже є. І Сереги теж він тільки зайшов. Так що буде цікаво, щось покажемо. Всіх обняв, підняв.
Что это, бля?
Чикс. Вот только зашли, приехали. Чикс, первая ямка.
На цепочке что-то церковное.
Серега, да, щось Серега уже монету знайшов, Серега, бачите?
Монета срібна. Так бачиш, яка вона.
Ну нічого, щось це з кадильця якогось може.
Да.
Ну, у мене чикс. У мене теж сигнал, перша ямка.
Що там?
Пуговичка.
Ну.
Добрий ранок, шановні камради. Лисуха.
Лисуха.
Ну, вушко наче ціленьке. Началось. Оце тільки зайшли, бачите? Чикс. І перша ямочка. Чикс. І сірий погнав. Якось так.
На хатнище було, бачиш?
Може бути, чикс.
Да.
Ну ось знайшли, блін. Боль, біль. Бачите, як хтось прирубав, блін. В свої часи Серега так обрадувався, блін, но Серегі не, трошки не половинка десь ще гуляє. Так що от так.
Ага. Зараз глянем.
О, зараз він на три її. <laughs>
Да. Это 5 копеек. Катчики, да. Ну вот же ж. Вензель, ти не бачиш?
Я не обратив уваги, вона грязна була ще.
Все, все. Ось орел. І з лівої ноги у нього ж этот.
Ага. Скіпетр.
Да, скипетр, смотри. Тебе не видно?
А, видно, видно, видно. Есть, бачу.
Да, все.
Чікс. Серега як кріт риє. У мене ось така знахідка. Кайло якесь, бачите, було. Хтось щось тесав цим кайлом, блін. Таке гарненьке. Це каменярів, мабуть, якийсь прилад. Чікс. О, Серіка, блін, монетка. О, Серіка монетка, сахаранчики.
Видишь? Вот.
41-й, по-моєму. 43-й. А, ні, 4 в кінці, не бачу дальше. Ну так он, гарнесенько.
То вроді стан.
Да.
Буде непоганий.
Вітаю.
А це що? Не?
Щось іще там. Це за ноги взяти та трусить його, блін.
Ще не знаю, це щось, чи це може просто.
Це свинець видно.
Да?
Да, це свинець.
А не нормально? Я думаю, изображение яке-то. Де? Що я?
Чікс. Ось ямочка моя. І я. І, наконец-то. Серебряный кульчик. Срібний кульчик. Форма квіточки ще й з камінчиком. Нема задньої застібки, бачите?
Чи при житті в людини вона зламалась, чи вже у землі десь загубилась. Ну, є серебрушка з камінчиком. Так що, якось так. Чікс. Прогулка продовжується, а у мене знахідка. Хрестик. Бідняцький якийсь. Бачите? Так що таке. Старий витворяє чудеса. Підписуємо, ставимо лайки. Хто не підпишеться і не поставить лайк, того знайдемо.
Да.
Чікс. А у Сережки серьга казацька, лунниця. Бачите, загнута, но ціленька, нема, правда, перемички, но так ціленька. Серега і серебро, бля, вирівняє. Ну це ще ерунда. А ну давай, Серега.
Даю.
Подивіться на це чудо.
Интересно чудо.
Друга половина загнута сюди, воно таке, як серебряне, як лев, чи хто воно, блін, такий. Яких, мабуть, скіфське якесь. Ось воно ціленьке, загнуто другий край, бачите? Чудова пряжечка якась. Оце Серега дав.
Да.
Ніс. Очі. Як його дивитися оце? Чи так дракон якийсь? Да, ось так дивиться, Серега. Ось отак треба дивитися. Ми вверх ногами дивилися.
Наоборот?
Да, ось дивись. Рот відкритий, ти бачиш?
А, да, медуза яка-то, да?
Очі, очі, лев якийсь.
Или що? Угу, да. Або лев. Да, лев, голова лева може.
Та ти що, ось, да, ось воно. Бач, да, лева, лева, вон в камеру дивись. Дивись.
Угу, да, це лев.
Та ти що?
А я думав баран.
Ха-ха, зачетно. Чик-чик-чикс, монетосик у меня серебряный. Похож на солид. Так, перевертаємо його. Ось він. Так, зачетно. Серік пішов, щось там риє, колдує. А у мене, блін, зимня резина. Гума зимня у мене. Правда, трошки коцнута. Но Ющенко так, та таратан. Підкова, підкова. Так, все ясно, все буде добре. Чикс, і знову я. Ось. Кусок через сидельника. На жаль, не цілий. Ну, нічого. Файно. Шукаємо далі. Чик-чик-чикс. 36-й рік. Так от.
З 37 копійки.
Чик, поки я сидів, курив,
А це не видно, одна друга який там. Це Микола перший.
Серега накружив. Видно, 1897, мабуть, чи 8 він.
А Микола другий, да.
Ну так от накружив Серега. А я сижу, курю. Одна друга, блин. Щось не фокусується. О, в гарному стані. Опа, я її загубив, Серега. А ні, ось вона лежить.
А нічого.
Гарненька.
Патіна хороша, бачиш?
Да, Николай Другий. Чікс. Он Серега йде, знайшов коника, а у мене ось одна друга, 1897 рік. Помиється гарненько, сохранчиком, неубієнна. А Серега десь там коника несе.
Ні, це не коник.
Не коник?
Одна копійка Олександровська, походу.
О, ось.
Олександра вроде бы.
Да, в смітнику в такому шукаємо, що не повірите, блін. Пробок більше, ніж землі.
Да.
Ну, у нас все йде добре. Підписуємося, ставимо лайки. Хто не підпишеться і не поставить, того знайдемо. Обов'язково. Чик-чик, що ось на виході вже. Тут був будинок батюшки. І вже на виході, оце бачите, чикс. Срібна така тоненька. Чи оклад був, чи чаша якась була. Срібло. Срібло. Красиво. Ікс. От так от зверху, бачите, як патіні, блін. У земельки. О, це деньга, блін, по-моєму. Он курицю бачу. Курицю бачу велику, блін. Поле. Чувак виходив, блін. Слід у слід. Чорна кераміка. Видно, щось були знахідки тут цікаві. Чувак виходив все поле. Не один день, видно, ходив. Серега, надо чистить, вона окислена. Ну, сзади курица, на деньгу похожа. Да.
Наждачной бумагой.
Да, наждачна бумага, ось. Курятник, бачите, який. Зверху лежала, бачите, окислилась, блін, від дощів. На, Серік, вітаю. А він каже, не хочу на поле йти, не хочу на поле йти. Треба себе заставляти. Чик-чик-чик, вітерець. Дивіться, яка знахідка. Ох, чудово. Сохран бомба. Застежка от замка. Капец, язычок. Блин. Рибок, наверное. Чикс, а у нас нове поступление.
Де?
Да, дитячі 3D очки. Кому треба, замовляйте. Маленькі такі, дитячі. Гарнюні. Недорого.
Чик-чикс. У соседей в огороде. Двундель. Вот так вот. Будем дальше ходить. Чик-чик-чик-чикс, чик-чикс. Огородики. Огородики. Блять, вона лиса. Ёперный театр. А вона лиса. Царек. Ну лисий. Охренеть. Одна копійка, убиенная. Зовсім убиенная. Капець. Хтось її, блін, під щось готував. Ех, досада, боль, печаль.
Радянський.
Чікс, Вовка, диви яка краса. Ну, неизвестно що.
Вообще.
Де і як. Двойне.
Або було, типа, може, і пуговиця тільки якісь времен, понимаешь, в чем дело?
Може бути.
Вот, ну не.
Аккуратно, катушка сзади.
Ага, ну.
Чікс. Вовчик. Хлопці. Якась застібка старенька. Зачет. Чик-чик-чик, забираємо. Всім привіт, підписуємося. Хто не підпишеться, не поставить лайк, того знайдемо. Чикс. 23 пушечна. Красота. Гудзик цілий. Чудово. От так от.